Вітаю, друзі! З вами Володимир, десять хвилин про життя в Канаді. Сьогодні поговоримо про принципи, як іммігрувати в Канаду у дві тисячі двадцять третьому році. Які принципи взагалі концепції імміграції, я би так сказав. Концепції імміграції в Канаду у дві тисячі двадцять третьому, двадцять четвертому, нехай буде році. А, по-перше, перший принцип – це планувати заздалегідь, а, і не втрачати час. Що я маю на увазі? Наприклад, ви приїхали в Канаду по програмі cuaet, яка вже більше року працює, і вже, напри-, наприклад, ви рік в Канаді. І за цей час ви нічого не зробили для того, щоб якось подумати, як, е, залишитися в Канаді. Думаєте, що є ще в мене два роки ві-, візи, два роки work permit, в мене є ще час. Насправді час впливає дуже швидко, тому якщо ви вже рік в Канаді і навіть не замислювались, і ні з ким не спілкувались, і не, не вивчаєте інформацію про еміграцію, то ви справді дуже сильно втрачаєте час. Набагато раніше до переїзду треба цим замислюватись. Від, е, вашого плану еміграції залежить, в яку провінцію ви поїдете, ким ви будете працювати, а, скільки грошей вам трі-, треба. Ну, тобто дуже багато залежить від того, як ви збираєтесь залишатись в Канаді. Якщо ви їдете в Канаду тільки аби перечекати війну, то це цілком нормальний план, і тоді справді можна не замислюватись про еміграцію. Але якщо ви думаєте, що пов'язати з Канадою своє майбутнє і майбутнє своїх дітей, то чим раніше ви задумаєтесь про те, як ви переїдете, тим краще. Тому от фактор часу дуже важливий. Не втрачайте час. Якщо ви вже прилетіли, а, там, два місяці на адаптацію, три, а потім активно треба шукати варіанти, як залишатися в Канаді. Другий принцип, друга концепція – це вчіть мат-, матчасть. А навіть якщо ви збираєтесь, е, скористуватися послугами імміграційних консультантів або імміграційних адвокатів, дуже сильно залежить від вашої обізнаності, що відбувається саме в імміграційних процесах канадських. А, тому чим краще ви вивчите, які є програми, як вони працюють, а, що вам треба, щоб залишитися, це вся інформаційна така навала. На жаль, нікуди від ви, від, ви від неї не дінетесь. Тому треба потратити час, зусилля на те, щоб вивчити і прочитати набагато, набагато інформації про те, як працюють імміграційні програми Канади. <clears throat> Ще раз повторюю, навіть якщо ви скористаєтесь послугами імміграційних адвокатів, треба їх підштовхувати інколи, треба їм, е, нагадувати. Е, не, не вдасться перекласти відповідальність на інших осіб, тому що ви вирішили зас-, залишитися в Канаді і думаєте, що хтось за вас все, все, все це зробить. Насправді дуже багато залежить від вас. Е, Навіть, напевно, більше, ніж п'ятдесят відсотків. Тому навіть якщо ви користуєтесь адвокатами, консультантами, все одно вчіть матчасть, вивчайте, які новини в імміграційних процесах, а ці новини відбуваються майже кожного місяця. Там міністр імміграції Канади Фрейзер дуже активна людина, постійно десь виступає, постійно нові програми. Наприклад, цей новий стрім, про який я буквально розповідав нещодавно, можете подивитися відео про імміграцію STEM, Science, Technology, Engineering and Mathematics. Наприклад, дуже класна річ про медичних працівників, про транспортних працівників, тобто категорійний відбір, який був нещодавно, буквально місяць тому запроваджений, і він дає досить непогані шанси для українців залишитися в Канаді. Тому вивчайтеся це, вивчайте це все, думайте, як ви залишитесь в Канаді. Третя концепція – це гроші. На жаль, не маючи грошей, вам не вдасться залишитися в Канаді. Навіть якщо ви вирішили робити все сам, наприклад, податися по Express Entry, або по провінційних програмах, як завгодно. Все одно при подачі документів вам треба викласти чималеньку суму грошей. Залежить все від, від програми, від кількості людей в ваш, в вашій родині. Але так, тисячі три-п'ять а, треба мати для того, щоб податися на Express Entry, а, для того, щоб заповнити всі документи, для того, щоб перекласти документи. А, навіть для того, щоб здати екзамен на англійську мову, треба платити гроші, там, біля трьохсот доларів. Ну, не, не безкоштовна еміграція в Канаду, тому копіть гроші. А, і вони вам точно знадобляться. А, а якщо ви користуєтесь міграційними консультантами, то це шість, вісім, десять інколи тисяч на родину. І ці, ці гроші десь треба брати. А, тому ось третя концепція – це концепція грошей. Четверта концепція – англійська мова або французька мова. Нікуди від неї ви не втечете в Канаді. Мова є главним, головним фактором вашої адаптації в Канаді і дуже-дуже суттєвим фактором вашого, а, вашої міграції, як ви будете залишатися. Тому що без здачі англійського екзамену з англійської мови або французької ви не зможете податися на міграційні програми. В деяких провінціях досить такі слабенькі вимоги, там чотири бал сі ел бі треба мати. Але в цілому, чим більше Ваша, ваш бал з англійської мови, чим краще ви її знаєте, тим більше ви набираєте балів, тим більше ваші шанси залишитися в Канаді. Тому вивчайте мову заздалегідь, вивчайте мову в Канаді, наймайте репетиторів, готуйтеся к айлтсу, готуйтеся к селпіпу. селпіп – це англійський варіант, канадський варіант айлтсу, і він трошки легше, ніж айлтс. Я його здавав два рази, він справді легший, тому рекомендую всім вчитися селпіп, щоб його тут здавати в Канаді. Але він коштує грошей, він все одно складний, тому не втрачайте час, також готуйтеся, вивчайте мову. Це вам знадобиться не тільки для еміграції, а взагалі для життя в Канаді. Єдине виключення, якщо ви подаєтесь на гуманітарний кейс, це ще один варіант еміграції, який досить непогано зараз працює для українців, коли ви не можете повернутися додому, тому що у вас просто немає домівки, ваш будинок був зруйнований або захвачена територія, на якій знаходиться ваш будинок. Тобто об'єктивні причини, з яких ви не можете повернутися. Можна податися на гуманітарну імміграцію. Зазвичай такі кейси роблять імміграційні консультанти. А можна зробити самому, є в мене знайомий, який сам збирається подаватися. Побажаємо йому успіхів насправді, тому що за гуманітарку зараз беруть від шести до восьми тисяч міграційні консультанти. Ось, і тоді екзамен з англійської мови не потрібен. Потрібні докази, то, що вам, ви не можете повернутися. А, а в усіх інших випадках треба англійська або французька, тому вчіть мову. А, п'ята чи то четверта, <laughs> коротше, якась по рахунку вже концепція, це а, вибор, грамотний вибор професії і провінції. Я би так це скомбінував. А, наприклад, ви приїхали в Канаду і все своє життя ви працювали бухгалтером. А немає зараз, якщо я не помиляюсь, звичайно, я можу помилятися, тому що більше ста імміграційних програм в Канаді. А, якщо ваша професія не є такою, що а, потребується Канадою зараз, у вас є чудова можливість вивчити нову професію. І вивчити нову професію можна, приїхавши, наприклад, в Онтаріо, і де не буде набагато легше податися, а, складніше. А, а другий варіант – це вивчити нову професію і поїхати десь в Манітобу, де ваша професія плюс а, провінція, яку ви обрали, вам дозволить а, по найлегшому шляху пройти. Тому ось вибір професії, наприклад, дальнобійник. Є програми для дальнобійників, ви працювали, наприклад, там м, таким маляром. Ось, е, і думаєте, що ви не зможете залишитися в Канаді, тому що ваша професія вам не дозволить. Можна перевчитися на дальнобійника, піти в дальнобійники, зробити собі а, піар через цю професію. А, або, наприклад, ви відчуваєте, що ось ваша актуальна професія не за-, не з-, не дозволить вам нормально заробляти в Канаді, можна піти вивчитись на айтішника, наприклад. Дуже багато варіантів, і для айтішників є варіанти, як залишитися. І сама по собі професія досить потребувана і, е, і непогано винагороджується. Тому ось, е, розгляньте ці варіанти перевчитися. Концепція саме такої адаптації з точки зору нової професії. Е, якщо ви мріяли, наприклад, все життя бу-, бути там, не знаю, агрономом, ну, там, або якимось, не знаю, ким, ну, є у вас мрія, яка в Україні ви не здійснили. То в Канаді таку мрію ви, по-перше, можете здійснити, по-друге, ця мрія вас може привести до професії, яка вам, е, полегшить імміграцію. А, і плюс це зав'язано на вибір провінцій, тому що багато, в багатьох провінціях, майже в усіх нас-, насправді, лише в двох провінціях канадських, е, Онтаріо та Британській Колумбії, е, важко в лапках емігрувати. В лапках, тому що все одно можна знайти варіанти. А, важко з точки зору того, що багата велика конкуренція, багато людей їде в бік Торонто, тому традиційно онтарійські програми імміграційні, вони такі не дуже легкі, тому що велика конкуренція, ті ж великі бали набирають люди, які сюди приїжджають. Ось, тому трошки важче, але всі гроші тут, уся робота тут, тому люди все одно сюди їдуть, знаходять варіанти різні, як залишитися в Канаді, саме навіть в таких провінціях, де складно. Але, м, або якщо ви бажаєте все-таки полегшити собі шлях, то люди обирають Манітобу, люди обирають, е, Атлантичні провінції, там, де буде легше. Півроку попрацював десь у Макдональдсі, навіть не отримав там якусь важливу професію, а просто там, просто на будь-якій посаді попрацював і вже можна подаватися на експрес-центр. А, але треба бути готовим до того, що життя в таких провінціях, як Манітоба, воно не є легким. А, і ця Канада там, це зовсім інша Канада десь в Ванкувері або в Калгарі, або в Торонто. Набагато веселіше жити в великому місті, набагато більше можливостей для росту, для адаптації, для заробляння грошей, для спілкування з людьми, ну, для всього. Тому це вам треба буде пожертвувати так один-два ро-, роки свого часу, свого життя, щоб отримати той піар. Чи, чи треба воно вам, ну, то це вже ваше бажання.
Ось така концепція вибору професії та е, провінції. Ну і на останнє дуже важливо е, знайти себе в Канаді. Для того, щоб залишитися в Канаді, треба знайти себе, по-перше, в Канаді. Що я маю на увазі, це знайти роботу, знайти житло, знайти коло спілкування, полюбити, можливо, Канаду за бажанням. Тому що якщо ви будете хейтити Канаду, жити в неї і думати, нафіга я сюди приїхав, як тут складно, а складно всім буває в перші декілька місяців, іноді років. А якщо ви поборете всі ці складності, знайдете себе і своє призначення в Канаді, вам буде набагато легше залишитися. І цей, цей ваш вчинок, ваша еміграція, якщо вона станеться, вона буде довгоочікуваною, вона вам принесе велике полегшення. А, тому що ви вже будете мати статус офіційний, і у вас вже не буде боліти голова, що вам треба там через три роки кудись поїхати. І ви вже будете зі спокійним серцем жити в Канаді, працювати і будувати майбутнє своєї родини. Ось такі в мене були концепції міграції в Канаду зараз. Сподіваюся, що вам було цікаво. Нагадую, що у нас є спонсор, це B C U Financial, канадська кредитна фінансова спілка «Будучність». Приходьте до B C U, вони справді багато допомагають українцям у фінансовому плані, які зараз приїжджають до Канади. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока-пока.